Українці, режим Януковича запроваджує в Україну диктатуру. На догоду олігархічним кланам руйнується економіка, встановлюється тотальна корупція. Більшість населення опинилася за межею фізичного виживання. Українське село остаточно зруйновано. Українську землю планують продати спекулянтам та олігархам. Влада запланувала остаточну здачу національних інтересів, готує країну до вступу в Митний Союз. Фактично нас повертають в СРСР. Вслід за Севастополем у подарунок Москві незабаром відійдуть українські газова, нафтова та електрична транспортні системи. Українофоби при владі нищать українську культуру та мову, фальсифікують українську історію, шельмують наших національних героїв. Розпочато полювання за політичними опонентами та вільнодумцями. Тривають переслідування активістів податкового майдану, членів патріотичних організацій, лідерів опозиції. Сьогодні протизаконно позбавлено свободи Юлію Тимошенко, а завтра за ґратами може опинитися кожен незгодний, хто ще має власну думку та гідність. Український народ повинен сказати досить. Більше ні кроку назад. Ми повинні стати в обороні наших людських прав, національної гідності, незалежності України. Громада Львівщини підтримує створення Комітету опору диктатури, до якого увійшли політичні партії, громадські організації, суспільні діячі, які усвідомлюють відповідальність за збереження незалежної України. Сьогодні з одного боку мільйони українців, а з іншого владний репресивний режим. Між нами прірва, і кожен мусить визначитись, у якому він таборі. Настав час дій. Репресіям влади ми протиставляємо сьогодні нашу єдність, самопожертву та рішучість. Ми не зупинимось, доки режим не буде подолано остаточно. Ми вимагаємо від влади звільнення усіх політичних в'язнів, зупинити процес перетворення судів, податкової та силових структур в репресивні каральні органи, розпустити дискредитовану тушками Верховну Раду та оголосити проведення парламентських виборів, які повинні відбутися ще цього року, адже згідно чинного законодавства Верховна Рада вже втратила свої повноваження. І головне, закликаємо український народ до створення об'єднаних в єдину загальноукраїнську структуру комітетів опору диктатурі у всіх областях, містах, містечках, селищах та селах, на підприємствах та в організаціях, як основи єдиної проукраїнської політичної сили, і розпочинаємо підготовку до всенародних протестних акцій. Не будьмо байдужі, не біймося, захистимо Україну. Нас мільйони, їх одиниці. До дії, українці! Слава Україні!
Героям слава! Шановна